суттєво ускладнилося наше становище в населеному пункті Селидове на Покровському напрямку. Про це далі у сьогоднішньому огляді. Вас попрошу поставити ваші вподобайки, писати коментарі та підписуватись на нас. Отже, розпочнімо з аналізу карти бойових дій, ресурс Deep State. Я, напевно, що одразу зроблю таку коротеньку ремарку для початку, для того, щоб не здавалося, що виключна втрата наших позицій – це свідчить про печальне, катастрофічне, погане становище наших військ. Це свідчить лише про те, що росіян більше. Направду, нашого ресурсу з початку повномасштабного вторгнення було значно більше, це не таємниця. Нас кількісно було, якісно було, скажімо так, більше, ніж росіян, тому що вони заходили ж сюди двохсоттисячною армією, а зараз ця двохсоттисячна армія довелася до шестисот-семисоттисячної. Є різниця ж, правда? І от поки ця велика, величезна просто таки орда не буде виснажена і зупинена на якихось рубежах, доти говорити про щось путній продовження, скажімо так, позитивного сценарію для нас, напевно, що не варто. Не напевно, а точно не варто. Тому ці всі просування росіян, які існують, їх треба сприймати як, ну, це важко сказати, як належне, особливо для жителів Покровська, наприклад, важко, напевно, сприймати Часового Яру, Торецька, Куп'янська або Краматорська навіть зі Слов'янськом. Але, на жаль, воно так є. Поки противник не сточиться у своїх боях, доки він не вичерпає свій наступальний потенціал, доти вони будуть просуватися. Коли це відбудеться, я не даватиму оцінок. За яких умов це відбудеться, я не даватиму оцінок. Зараз треба розуміти, що багато чого залежить не тільки від нас. Багато чого, направду, залежить від наших західних партнерів. Якщо вони нам дадуть відповідну зброю, щоб знищувати росіян, це станеться. Якщо ж ні, то ми будемо робити своїми ресурсами, ми будемо втрачати більше території. На жаль, буде втрачатися життя більшої кількості українців. Але в нас іншого виходу немає. Тут просто, тут все начебто просто, але настільки цинічно та погано звучить, я розумію, з одного боку. З іншого боку, ми маємо розуміти цю реалію бойових дій, в яких ми перебуваємо. І також ще важливий акцент, на чому я е, хочу наголосити у контексті цих реалій, в котрих ми перебуваємо. Зараз реально теж складається таке відчуття, знаєте, я сам ментально і настроєво відчуваю, не так, неначе ми в якійсь багнюці, неначе ми загрузли у трясовинні, з якого нам дуже складно вибратися, з якого навіть, от, знаєте, коли ти там в трясовинні, кожен твій рух ускладнює твоє становище, нібито. А, ситуація, коли якесь затища, коли світ закриває очі на північно-корейські війська, робить вигляд, що їх не помічає. Ситуація, в якій Гутерріш обіймається, цілується із Путіним. Це генсек ООН, на секундочку. Коли в момент перебування Гутерріша в Казані, можливо, повз Казань проїжджають північнокорейські війська і направляються на війну із Україною. Вже друга ядерна країна, яка відправляється з нами на війну. І в цей момент може здатися, що реально все пропало. Але я дуже вірю, от реально, нам як мінімум потрібно витримки до п'ятого листопада для того, щоб дочекатися очікуваних, щоб не сказати якось гірше, краще або е, різкіше американських виборів. І після цього, можливо, ситуація зміниться. Можливо. Але це наш, ну, якби горизонт планування найближчий, п'яте листопада. Хоча я відчуваю аналогічні почуття, що і кожен, насправді, що українець такого трясовидня. Але мусимо його перетерпіти, це трясовидня. Тепер до фронту. В Селидовому, направду, ситуація суттєво ускладнилася. Окупанти протислися в саме місто, центральну його фактично що частину. Хоча на яку б мапу не дивись, в якій конфігурації це все не розглядай, в Селидовому зараз немає чіткої мапи того, що відбувається у місті. Тому що е, окупанти займають багатоповерхівки, їх вибивають звідти, вони знов займають, вони просочуються, в кожну діру запихаються. І так триває безупинно фактично, що роззосередження по підвалах, по норах, по будинках, по, знову ж таки, тих самих багатоповерхівках та їхніх розвалинах, е, це фактично постійний, перманентний процес, який відбувається у Селидовому. Бої йдуть буквально у всіх частинах міста. Зрозуміти достеменно, що відбувається в Селидовому, не можуть навіть бійці на місцях, з якими я спілкуюся, але тим не менше все рівно тут дуже складно це зрозуміти, тому що були уже випадки уражень техніки нашої на західних околицях Селидового еф пі ві-дронами. Виникає питання, яким чином це стається, що вже на західних околицях Селидового відбуваються ось ці от ураження в точках, там, де росіян немає. Відповідно, дуже багато питань, дуже, скажімо так, динамічна, оце направду тут динамічна лінія фронту, якої як так не існує. Жодна мапа не розкриває реальної дійсної обстановки. І, на жаль, в таких, в такій ситуації, коли росіяни залізли в чи не всі країни, чи не всі частини міста, коли Селидове – це тотальна сіра зона, це, на жаль, не хороші новини для нас. Це лише ознака того, що, можливо, я тут буду солідарний в якійсь мірі із Інститутом вивчення війни, який надавав свою аналітику ще вчора, що, можливо, за най-, в найближчі дні Селидове буде втрачене. Це ситуація, котра нагадує Вугледар не в сенсі оточення, щоправда, військ, не в сенсі того тотального тиску у вигляді втрат наших частин, а у сенсі того, що укріпрайон, який тримався довго, тримався два місяці, Селидове могло би стати місцем, де ще надовше затримано противника, але таким місцем воно, вочевидь, дуже ймовірно, з ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків не стане. Воно не стане місцем, де ми зупинили ворога на Донбасі, де наші сили оборони зупинили ворога на Донбасі. Тобто я веду до того, що Інститут вивчення війни написав, що в найближчі дні Селидове може бути втрачений, і е, я про це говорив ще раніше, що, вочевидь, його доля так само вирішена на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Але е, при цьому так само хочу і згадати повідомлення, які озвучувалися рівно місяць тому, наприкінці вересня, спираючись на аналітику фахового військового оглядача Костянтина Машовця, який ще в ході окреслення складної ситуації у Вугледарі говорив, у нас є три точки на карті, де будуть втрати. Він називав місяць тому, і я це фактично цю думку ретранслював, тому що я з нею солідарний. Це Вугледар, це Селидове і третє – це Торецьк. Торецьк тримається, Вугледар впав, Селидове на підході, так би мовити. І тут потрібно не, не знаю, якось не розчаровуватися з кожного витка новин, а розуміти певну логіку подій. Склалися всі обставини, що так станеться. І зараз це стається. Селидове ми втрачаємо, е, при тому, що е, воно виграло час для оборони Покровська. Я сподіваюся, що ще більш якісно до цієї оборони ми змогли підготуватися для того, щоб противник, зараз зайнявши Селидове, він може розпочати підготовку по е, руху до е, Покровська з різних напрямків. Чи зробить він це чи ні, буде так само залежати і ще від одного населеного пункту на Донбасі, це Курахового. Куди бої так само, звісно, що перемістилися фактично що впритул. Максимільянівка зараз, це як, зрештою, і Селидове, ну, в меншій мірі, як Селидове, вже сіра зона, в більшій мірі Максимільянівка – це вже червона зайнята зона противником, але все ще залишаються наші рубежі оборони тут, в районі населеного пункту Максимільянівка. Зокрема, останнім часом росіяни почали активніше штурмувати його із південних рубежів, де тридцять третя механізована бригада, зокрема, долучається до підтримки, до взаємодії зі своїми колегами із десантно-штурмових військ, сорок шостою аеромобільною бригадою, котра безпосередньо в лобову утримує просування окупантів. Ось зараз росіяни намагаються з південного флангу пройти Максимільянівку для того, щоб далі рушити безпосередньо на населений пункт Курахове. Поки що їм це не вдається, поки що росіян зупиняють на цьому шляху. Ну, а як таку яскраву, скажімо так, зарисовку того, що відбувається на, в цьому районі, між іншим, варто відзначити, що дуже активно почали працювати леопарди тридцять третьої мехбригади. Не те, щоб вони не працювали, але зараз справді почали з'являтися більша кількість відео з їхньою роботою. Буквально на днях я показував одне із таких, де леопард розбив цілу колону ворожих військ. Зараз е, випадок із прямим ураженням леопардом ворожого бетера, біля якої тут прилягла е, прикурила ворожа піхота. От вони е, так сиділи, стояли, дивилися, захоплено споглядали у небо, очікуючи на загрозу та небезпеку від наших еф пі ві-дронів, що прогавили долучення до бою, скажімо так, леопарда, який прямою наводкою по цьому ворожому бетеру просто розніс його ущент. Знову ж таки, це така яскрава, красива, гарна замальовка того, що тут відбувається. Важливо зрозуміти, що тут справді дещо, можливо, краще по обороні ситуація, аніж на Покровському безпосередньо напрямку, тому що тут немає такої щільної забудови у цій ділянці. Тут багато степової ділянки. Ну, от уявіть собі, для того, щоб доїхати згодом з тієї ж таки Максиміліанівки до Курахового, це треба буде подолати до двох з половиною кілометрів відкритим, по суті, що полем, по дорозі, яка візуально прострілюється, простежується і виявляється нашими військами. Або, наприклад, по напрямку в бік, скажімо так, Побєди, від Побєди до Максимілянівки. Ну от як ти тут будеш йти? Тут просто суцільне голе поле. І по цьому голому полю можуть працювати і танки, на рубежах висування можна знищувати ворожу бронетехніку, яку мають виявляти наші бійці, і від успішності та вчасності, скажімо так, і наявності засобів вогневого ураження цього виявлення на стартових рубежах і залежить оборона тут. Тобто тут ситуація дещо є кращою. І повертаючись до, в ширшому сенсі, значення Курахового для Покровська, я висуну тезу, котра стосується того, що тепер, після потенційної втрати Селидового, котра станеться, Курахове буде вирішальним, напевно, що в контексті того, а чи піде противник на Покровськ. От скільки ресурсів втратить противник у Кураховому, стільки від того буде, власне, залежати рішення, чи достатньо тепер тих залишкових ресурсів, щоб йти далі на Покровськ. В Кураховому, крім південного напрямку, крім ось цього, ось такої лінії руху, є ще, так само зберігається загроза північного руху з обходом Курахівського водосховища, котре ось тут пролягає. В якому сенсі? Противник серйозно продовжує братися, так би мовити, за ось цей наш укріп район, який потроху, потроху, але просідає. За останній час ворог фактично за півтора останні тижні прорвав тут оборону між Новоселидівкою та Ізмайлівкою, що загрожує, напряму, очевидно, загрожує нам створенням, ну, такого оточення в цих надзвичайно класних укріплених районах. З Гірника ворог просунувся і затискає наші війська усе вужчі і вужчі кишені в межах цього синього квадратика. Хоча це я неодноразово говорю, що це хороший вузол оборони, де можна тримати і буде триматися оборона довго, але зрозуміло, що в, при затисканні таких тисків все складніше цю оборону тримати. І потенційно в подальшому це вихід в цьому районі, це ще й рух, я ще раз повторюся, північними околицями Курахівського ось цього водосховища, з метою якою? З метою того, щоб обійти Курахове, можливо, навіть із заходу. Тобто ось такі метаморфози здійснити. Паралельно завдаючи ударів із півдня. Тому за Курахове буде зав'язана дуже серйозна боротьба в майбутньому. Тут незліченна кількість водних перешкод, тут незліченна кількість інших природних перешкод, котрі дозволяють стримувати на цьому місці і ламати зуби противника ще дуже і дуже довго. Головне, щоб у нас були для цього ресурси, в нас були для цього снаряди. Вчора, принаймні, перший заступник міністра оборони, до речі, Іван Гаврилюк сказав, буцімто наше співвідношення кількості артилерійських пострілів із противником складає один до двох. Тобто на один український боєприпас припадає два російські. Це цікава інформація, можливо, вдалися так знаки знищення і Торопця, і Тихорецької бази артилерійських боєприпасів окупантів. Хочеться на це сподіватися, що справді ця, це співвідношення, воно є не на словах, а на ділі. Але чим більше буде у нас можливостей, чим менше їх буде у противника, тим більше можна буде сподіватися на зупинку ворога на якихось рубежах Донбасу, не допустивши, наприклад, боїв за Покровськ, який є архіважливою артерією для постачання усього Донбасу. Можливо, навіть ще на Кураховому вдасться їх зупинити. Ну, принаймні, про це хочеться думати та мріяти. Тому що сили противника, знову ж таки, треба плекати цю надію, у нас іншого варіанту не залишається, вони не є безмежними. Я сьогодні ще так само зосереджуся на іншому напрямку Куп'янська, тому що вже фактично другий день поспіль я зосереджуюся на цих двох, ну так, критично складних ділянках фронту. Транзитом через Куп'янщину я до неї ще повернуся. Кілька слів скажу про Курщину, адже вчора я не просто спілкувався, а зустрічався з бійцями, що там ведуть бої. Отже, в чому, скажімо так, в чому, в чому є певна особливість Курщини? Є підозра, що в найближчий час з району східніше Суджі окупанти спробують зробити дуже серйозний накат, скажімо так, на це місто, на наш опорний пункт на Курщині своїми силами. Чому? Тому що, ну, як ви можете побачити, де найближче росіяни до Суджі, ось тут Суджа у нас, де лінія бойового зіткнення проходить найближче до неї. Давайте я відмічу Суджу синім колом. Отже, найближча лінія бойового зіткнення проходить якраз таки зі сходу на Суджу. Тут немає хороших доріг, тут немає твердого покриття. Воно є зі сторони Мартинівки, тобто з північного сходу, але по цьому ж таки твердому покриттю треба буде йти ще п'ятнадцять кілометрів росіянам, а це, ну, поки що така доволі складна, скажімо так, ділянка для їхнього проходу. А ось зі сходу, де значно менше кілометраж, от в ці, в цьому районі, де значно менше кілометраж, там росіяни можуть найближчим часом зробити доволі таки серйозний штурм Суджі, можливо, крайній у дві тисячі двадцять четвертому році. Хочеться вірити, що взагалі останній, так, використовуючи правильно в цьому сенсі термінологію слів крайній та останній. Чому е, найближчі два тижні це може статися? Тому що далі негода, далі е, розмиє ґрунтові дороги, що тут наявні, і тоді окупантам доведеться переносити свої плани або вже на час підмерзання ґрунту, е, або на е, період пізньої весни, що, звісно, їх не влаштовує по цих строках. Тому я думаю, що найближчим часом це те, що от трансформують думку бійці. Думаю, що найближчим часом, можливо, на Суджу будуть дуже серйозні е, штурми з боку противника. Тепер перейдімо до Куп'янська, ним же будемо фіналити для того, щоб я не забрав, не займав багато вашого часу. Отже, вчора я припустив, що е, з таким просуванням, котре є в районі Кругляківки, е, ось тут у нас населений пункт Кругляківка, котрий поки що в наших руках, Наміром противника за таких умов може бути форсування річки Сіверський, ой, перепрошую, річки Оскіл і вихід до Синькового на правобережжя Осколу. Втім, вчора я так само вдалося мені поспілкуватися з одним з найкращих, напевно, комбатів ударних безпілотних батальйонів, батальйонів ударних безпілотних систем. Це батальйон «Ахіллес» дев'яносто другої штурмової бригади, Юрій Федоренко. Він стверджує, що наразі нерелевантною є ця думка, що окупанти можуть форсувати Оскіл. Пояснюю, чому. А, тому що, в свою чергу, дев'яносто друга бригада, в котрій воює і той же Федоренко, і Ахіллес, вона штурмувала, форсувала Оскіл у ході проведення наших контрнаступальних дій на Харківщині в двадцять другому році. І Федоренко каже, що це, повірте, доволі непроста річка для того, щоб її форсувати. Це по-перше. А по-друге, бо це було важко робити і в двадцять другому році, коли не було такого шаленого засилля дронів повітряних і наземних роботизованих систем, коли все поле повністю зараз контролюється двадцять чотири на сім десятками, а то й сотнями дронів різного типу, бомберами, коптерами, крилами, еф пі ві-дронами, ось цими чотирма, скажімо так, лініями, які, якими дрони рухаються зараз, дронові технології. У двадцять другому році цього не було, і все рівно тоді було надзвичайно складно. Тож в нинішніх реаліях навести понтонну переправу стає майже нереалістичною е- картиною, хіба що виключно за рахунок того, якщо противник повністю займе лівобережжя Осколу. Що для цього потрібно противнику? Не просто закріпитися, наприклад, у населеному пункті Кругляківка, а пройти від Кругляківки навіть на північ до Куп'янська-Вузлового. Ось тоді можна буде говорити, тобто ось такий шлях зробити, пройти і закріпитися на лівобережжі, тоді можна буде артилерійськими засобами, відповідно, впливати на правий берег, прострілювати ось цю дорогу, і тоді можна окупантам лише почати, ну, скажімо так, мріяти про те, аби перейти на правий берег. Наразі, на думку комбата батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої штурмової бригади, котра тут тримає, ну, Ахіллес мається на увазі, який тут тримає оборону. Говорити про е, перспективу перетину Осколу – це не просто передчасно, це наразі навіть недоречно. Е, з приводу того, що окупанти тут роблять, вони штурмують. І ці свої сили тільки збільшують, збільшують і збільшують. Е, наша задача – знищувати, зупиняти, відбивати. Фактично все тотожно до того, що і на Покровську. Ну, такий напрямок, такий план думок. Я сподіваюся, що мої огляди не занурюють вас у тотальне якесь занепокоєння. Намагаюся реалістичну картину доносити для того, щоб ми всі прекрасно розуміли, що ворога багато, його треба знищувати, для цього потрібно донатити, для цього потрібно е, долучатися до війська, для цього потрібно е, методами громадянського суспільства тиснути на владу з метою досягнення справедливості, врешті, врешті-решт, е, подолання корупції, багато багатьох інших питань, про які, ну, зокрема, зобов'язання беру на себе говорити і в цих оглядах. От знаєте, яку я історію все ж таки ще на сам кінець доставлю, аби ви не засмучувалися. Показую ось це відео. Що це за відео? Це вантажівка, котра була розстріляна у Чечні. От ви бачите всі ці пробоїни, всі ці дірки, котрі є у цій вантажівці. Це вантажівка, котра справді була розстріляна у Чечні учора, і все це після подій, пов'язаних із Апти Алаудіновим, котрий є лідером ахматівських, командиром ахматівських підрозділів, котрий, пригадуєте, я буквально вчора в огляді говорив про те, що а він казав, що четверо чеченців з автоматами тримали тиск на Курщині на початку нашого прориву проти двохсот українських танків, проти чотирьохсот українських бойових броньованих машин. Всю цю маячню він заявляв, критикуючи таким чином ФСБшників та прикордонників, ну, котрі належать до відомства Ф С Б у Росії, зав'язуючи з ними конфлікти, зав'язуючи конфлікти із центральними московськими медіа на фоні розмов про те, що з лівобережжя Чечні чеченці втекли із лівобережжя Херсонщини, а саме кадирівці, посварившись там з дагестанцями, не перестрілявши ледь одне одного. Тобто якесь напруження із кадирівцями почало виникати всередині Росії. І ось тут нас спіткає така дуже цікава новина, котра може стати, стати таким собі асиметричним моментом, асиметричною цікавинкою того, що в Чечні розстрілюють вантажівку із військовими. І як мінімум один росгвардієць загинув у ході цього розстрілу. Хто, як, чому влаштував засідку у Чечні? Ось це такий цікавий момент. Я вчора підсумовував все це словами про те, що жабогадюкінг у Росії, він відбувається. Зараз я підтверджую це цими словами. А наша задача – цей жабогадюкінг тільки підсвічувати, множити, збільшувати і збільшувати відтак тиск на Російську Федерацію. Бо Путін вчора такий маразм говорив на тій казанській зустрічі обнімаючись, цілуючись із Гутеррішем, про те, що нібито дві тисячі наших військ взяли у полон на Курщині. Це абсолютно маячня. Як я вам, як я вам сказав, зустрічався із бійцем з Курщини, який цю, цю інформацію не те, що не підтверджує, він ні сном, ні духом про це не чув. Тому а, росіяни брешуть, вони дуже багато брешуть. Процеси негативні в них всередині країни е, відбуваються. Головне тримати стрій нам в країні, щоб у нас ніяких негативних процесів не відбувалося. Адже ГУР вчора повідомляв, до речі, про можливі провокації з пов'язані з масовими зібраннями по багатьох містах, скажімо так, містах-мільйонниках українських. Це перша інформація. Ну а друга інформація – продовжувати триматися, щоб от, як я починав це відео із багнюки, нібито з трясовині, в якому ми ніби перебуваємо, щоб була сила із нього вибратися, навіть ментальна сила. Ось на тому я ставлю, друзі, крапку. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.